Її декілька років не було у ЖВЛ. І ось нарешті Олеся Жураківська вдруге у нас з інтерв'ю. Щоправда, онлайн, адже нині акторка перебуває у Польщі в театральних справах. Справ в Олесі вистачає і вдома, в Україні. Адже, окрім акторства, значну частину свого часу вона вже декілька років віддає будинку ветеранів сцени, єдиному подібному закладу в Україні. Навіщо Жураківська опікується самотніми акторами похилого віку? Про що у листі їй написав хрещеник із Росії? І чи отримав відповідь? Олеся Жураківська про зв'язки із Росією, скандали з одногрупниками та критику на Лізі сміху ексклюзивно в ЖВЛ.
Від розпачливого
Уявляєте, який це жах? Думати про те, кого ти першим будеш тягти.
до впевненого.
Я будую плани.
За останні 9 місяців акторка Олеся Жураківська пережила і передумала всякого про життя на дистанції прострілювання та зрадників, яких викреслила зі свого життя, далі у ЖВЛ. Популяризувати українське у світі закликає акторка Олеся Жураківська колег. Саме задля цього восени 2022-го артистка поїхала до Польщі.
Поїхала у Польщу, в Білосток, у рамках такого фестивалю «Напрямок Україна».
Це вдруге від початку повномасштабної війни акторка виїхала за кордон. Навала окупантів не змусила її залишити домівку.
У мене не було думки виїхати, я вам чесно скажу. Справа в тім, що я була зі своєю родиною в Макарівському районі, у нас там взагалі було дуже жарко.
Залишитися вдома і сподіватися, що рідні стіни стануть безпечним прихистком від ворожих снарядів, тоді це рішення видавалося Олесі правильним. Нині ж холодний розум запевняє її в зворотньому.
Ми зрозуміли, що танки стояли у нас на відстані 4 кілометрів. Власне, це дистанція прострілювання. Ну, до початку квітня це ж була дуже напружена там ситуація.
Олеся каже, за ті довгі дні та ночі, проведені у підвалі під моторошний акомпанемент вибухів, передумала всякого.
Розумієте, коли лежиш в куртці, взута, і думаєш, так, воно це гуде над головою, ти думаєш, так, кого я першим буду витягати? Уявляєте, який це жах? Думати про те, кого ти першим будеш тягти. Але нічого.
Аби звільнити голову від подібних думок, акторка намагалася зайняти чимось буквально кожну хвилину свого часу. У цьому її не стримувала навіть невеличка площа їхнього сховища.
То я з радістю виходила і в прямі ефіри, і все, що там стосується збору коштів. Треба було приготувати поїсти, нас там 9 чоловік було. От. То ми так з сестрою готували таку здорову каструлю борщу, щоб Одним словом, намагалися якось зайняти себе справами.
А на початку квітня акторка змогла потрапити до Києва. Та перша зустріч з рідним містом після тривалої перерви врізалась у пам'ять назавжди.
Наче до рідної людини в лікарню прийшов. Ці блокпости, <clears throat> як пластирі наліплені на тіло Києва, розумієш, що без них ніяк. Ну так. Але я була щаслива все одно.
Щаслива Олеся була ще й від того, що тоді нарешті отримала можливість навідати будинок ветеранів сцени, яким опікується уже багато років.
Проривалася через блокпости. Мені сказали, що мене туди не пустять. Ой, Господі, і такі емоції були.
Зважаючи на те, що на початку повномасштабного вторгнення мешканців будинку ветеранів сцени вдалося евакуювати і приміщення було порожнім, Олеся наважилася на ризикову справу – зробити там ремонт.
Просто була лінія оборони. Це Пуща Водиця. І мені так, ну, Олеся, ви впевнені? Я кажу, вже сюди ніхто ніколи не прийде. Я говорю, впевнена. Тому нам вдалося прям величезний масштаб роботи зробити. А найголовніше, що ми купили і змонтували, запустили свій котел і свій генератор.
Та для 21 мешканця будинку це не просто ремонт, а набагато більше.
Там же є люди, які живуть більше 20 років, там, уявіть собі, зовсім одинокі люди. Це їхня домівка.
А про тих, хто прийшов у нас відібрати домівку, Олеся нині намагається взагалі не думати. Каже, надто багато честі їм.
Я прожила в Росії 8 років, у мене там моя альма-матер, у мене прекрасні були педагоги, і це ніхто не виключить із мого життя. Але дуже багато зв'язків розірвались, я не жалкую в жодному разі.
Серед тих, з ким не шкодуючи, акторка обірвала всі зв'язки, і більшість її однокурсників.
Більшість або байдужі, а це найжахливіше взагалі, що може бути, або з цими, як це, спотвореним уявленням про світ. Свого однокурсника Родіона Юріна побачила в Маріуполі, розгромленому, знищеному. І воно там з цими тварюками бігало, там якісь генератори кудись підключало. Що ж ти робиш? З ким ти взагалі спілкуєшся? Що це? Він мені каже, ти не розібралась, ти зайди от на такой-то телеграм-канал, не буду його рекламувати, посмотри. Я говорю, ти що, кажу, шизофренік чи що? Нащо мені заходить на якийсь телеграм-канал? Я тут живу.
Надалі усіх, хто радив їй почитати телеграм-канали чи розібратися в собі, Олеся без жалю просто виривала зі свого життя.
Ну і так було пару разів і з іншими там однокурсниками, але в інших ситуаціях, скажімо. Я ж розумію, що це бруд і мотлох, нащо мені такі люди? Нащо? Якщо вони не розуміють елементарних речей. І там залишились одиниці, але справжні.
Серед тих одиниць і похресник Олесі, котрий якось розчулив її своїм листом, у який своєю дитячою рукою вклав дуже дорослий зміст.
Раптом цей хлопчик пише мені такий лист, в яких слова, що я дуже переживаю за твою прекрасну батьківщину, я дуже переживаю за вас, я дуже тебе люблю. Мені було дуже і гірко, але мене цей лист дуже підтримав. Дуже підтримав, я зрозуміла, що є і мої люди, що і тоді, власне, це усвідомлення, що це людяність чи не людяність, вона не пов'язана з національністю, вона просто є або її немає.
Свої люди в Олесі є на Лізі сміху, де протягом двох сезонів вона була тренером.
Ті команди, яких я тренувала, вони стали просто моїми друзями. В самому прямому сенсі цього слова. Тому що хтось мені дзвонив від початку війни, казав: Олеся, давайте я вас вивезу.
Взагалі, окрім своїх людей, Ліга сміху подарувала Олесі ще й неабиякий досвід.
І довго мене запрошували, я вагалася, тому що я такого не робила, але врешті-решт я така по природі своїй, що мені треба виходити із зони комфорту.
Вихід із зони комфорту виявився дуже вдалим.
І кажуть, що українські жінки, вони найкрасивіші у світі. Бувають, звісно, нікакущі, но бувають і
Какущі?
Мені було непросто, комусь зайшло дуже, комусь не сподобалось, але це моє життя, я роблю те, що я хочу, те, що я вважаю за потрібне.
За потрібне Олеся вважає не боятися будувати плани на майбутнє і, попри загрозу ракетних обстрілів і блекаути, просто жити.
От усвідомлення того, що життя таке крихке, дає мені сили. Я будую плани, я уявляю постійно, якими ми будемо, якими ми вийдемо з війни, як ми це подолаємо, як ми будемо відбудовуватися. Ми, по-моєму, самі від себе не очікували того, які ми круті. <laughs> Прекрасно. Навіть викликає заздрість у людей, що це Україна, Україна. Думаю, добре, заздріть. Якщо це викликає у вас заздрість, заздріть.